двадцять шостого лютого на головному флагштоці обласного центру на знак підтримки мужнього народу майорить кримсько-татарський прапор. День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя двадцять шостого лютого встановлений дві тисячі двадцятого року указом президента на вшанування мужності і героїзму громадян України, які проживають на тимчасово окупованій території, відзначення річниці проведення двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в місті Сімферополі мітингу на підтримку територіальної цілісності України за участю кримських татар, українців та представників інших національностей. Уряд розширив доступ до програми компенсації витрат на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Відтепер підтримку від держави зможуть отримати не лише роботодавці, а й самозайняті особи та фізичні особи-підприємці, які мають інвалідність, інформують в обласному центрі зайнятості. Крім того, компенсації зможуть отримати роботодавці, які працевлаштовують ветеранів з інвалідністю, що повернулися з війни. У дві тисячі двадцять четвертому році програмою вже скористалися понад півтори тисячі підприємців, облаштовано майже дві тисячі робочих місць. Деталі на сторінці служби зайнятості. В британському Баті двадцять четвертого лютого відбувся благодійний концерт на підтримку України, написала наша землячка Ірина Маленко у Фейсбуці. Захід в британському аббатстві ініціювала Женя Шкіль, яка очолює фонд «Друзі Олександрії». Завдяки щедрості гостей вдалося зібрати понад п'ятсот тисяч гривень на підтримку міста Олександрії. Неймовірна музика оркестру, прекрасна Марія Яремак, яка створює неймовірні композиції у стилі фентезі, чарівний голос Ніколь Медін, живопис художниці Олександри Дикої, неймовірні актори та українська їжа від Ірини Маленко створили це свято незабутнім. Колектив Олександрійського педколеджу вкотре об'єднується, щоб підтримати воїнів. З дванадцятого по двадцять четверте лютого тривав збір коштів. Разом працівники та здобувачі освіти зібрали двадцять тисяч гривень. Частину коштів, а саме десять тисяч гривень, відправили на ремонт машини хлопців сорок другого окремого мотопіхотного батальйону. Інші десять тисяч гривень передали волонтерській організації «Ельф». Про це написали на сторінці навчального закладу. Олександрійська дитяча музична школа вітає учнів класу Ірини Піти з чудовими результатами в міжнародному двотуровому конкурсі в Німеччині. Перше місце посіла Софія Безкоровайна, друге місце у Соломії Колеснікової та Софії Лавінюкової.
двадцять другого лютого на базі КДЮСШ номер два уже втретє пройшов відкритий чемпіонат Кіровоградської області з військово-спортивних багатоборств пам'яті янголів спорту. У чемпіонаті взяли участь вісім команд, сто чотири спортсмени з Полтави, Кропивницького, Кременчука, Львова, Олександрії, селища Онуфріївки та села Федірки Світловодського району. Загалом це сто чотири спортсмена і спортсменки. Олександрію на змаганнях представили вихованці відділення військово-спортивних багатоборств КДЮСШ номер два та П С К «Захист». За результатами поєдинків у своїх вікових та вагових категоріях перемогу вибороли п'ять спортсменів КДЮСШ номер два та десять вихованців «Захисту».
У четвер, двадцять сьомого лютого, буде сонячна погода. Температура вночі десять градусів морозу, вдень близько нуля. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер південний два метри за секунду.